Привіт! В цьому відео я розповім про істерично-гістріонний тип особистості. Мене звати Oleksii Shpychka, я психолог і гештальт-терапевт. Для простоти я буду називати їх істериками. Отож, люди з істеричним стилем особистості мають конфлікт в сфері сексуальності і статі. Вони підсвідомо сприймають свою стать як слабку і неповноцінну, а протилежну стать навпаки, як сильну, захоплюючу, таку, що лякає і викликає в них заздрість. Зовні ці люди виглядають яскравими, спокушаючими, вони привертають до себе увагу. Хоча інколи ці люди можуть бути простими і стриманими. Істерик хоче отримати владу в стосунках через спокушання людей тієї статі, яку вони переоцінюють. На відміну від нарциса, істерик хоче, щоб його любили. В стосунках вони можуть бути теплими, емпатійними, але ця емоційність в них досить поверхнева. А тоді як нарцис хоче отримувати захоплення, визнання свого статусу. В стосунках нарцис більш холодний порівняно з істериком. Багато людей з істеричною структурою характеру ми бачимо в творчих професіях. Це актори, музиканти. Вони класно виглядають на сцені. Загалом істеричні люди бояться сильних емоцій, подібно до шизоїдних людей, але тільки зсередини, а не зовні. Їхні власні почуття і бажання викликають в них тривогу. Мова істеричних людей може бути занадто драматизована, сповнена перебільшень, театральності. Так відбувається через страх бути захопленим цими емоціями. Таке враження, що емоція підсвідомо висміюється через перебільшення. Вони використовують сексуальність в захисних цілях, і це місце їхнього конфлікту. Істерик хоче приховати відчуття своєї слабкості, неповноцінності, страху і отримати відчуття сили і контролю над привабливою протилежною статтю, яка в них викликає страх і заздрість. Підсвідомо вони відчувають страх і сором, що їх пошкодять або поглинуть в стосунках. І вони виставляють на показ свою сексуальність, підсвідомо намагаючись побороти цей страх і сором. Хоча деякі люди з істеричним характером можуть бути сексуально замкнутими і байдужими. Зазвичай істеричний характер формується тоді, коли людина розчарувалася в батьку однієї з ним статі і отримала занадто багато уваги від батька протилежної статі. Таким чином, жінки часто описують своїх мам як холодних, депресивних, бездарних, а батьків, навпаки, як дуже яскравих і цікавих. В той самий час чоловіки описують те ж саме, тільки навпаки.
Мами активні, емоційні, захоплюючі, а батьки байдужі, пасивні, відсторонені. Батько протилежної статі, мати або тато може поводитись з ними спокусливо, сексуально зухвало, можуть бути навіть реальні сексуальні домагання. Таким чином, в цих людей формується психологічний інцест. А інколи це реальний інцест. Такий досвід є для них травматичний, і вони починають використовувати сексуальність в захисних цілях. Тобто не для самого сексу, а для того, щоб потрапити в стосунки, в яких би їх любили. І в них це відбувається абсолютно підсвідомо. В терапії для того, щоб допомогти істерично організованій людині подолати свої підсвідомі внутрішні комплекси, потрібно отримати новий досвід. А саме, де терапевт ідеалізованої статі буде ані спокушаючим, ані спокушеним, а терапевт знеціненої статі ані конкуруючим, ані слабким. А також їм треба отримати досвід надійності, емоційної доступності терапевта, безпеки, стабільності терапевтичних сесій. І це створить для них простір, в якому вони зможуть займатися самопізнанням, розвивати усвідомленість про свої почуття, про свій досвід, переживати свої емоції. І з часом це їм дасть змогу вирішити свої конфлікти, які в першу чергу пов'язані навколо тем сексуальності, влади і статі. Надіюсь, вам було цікаво дізнатись про істерично-гістріонну психологію. Я буду вдячний за лайк, коментар і підписку і дякую вам за перегляд.